Знаєте, є одна така чудова фраза: «Мій світ піклується про мене». Що це означає? Це означає, коли ти довіряєш своєму світу, коли ти не підозрюєш інших людей у тому, що вони щось для тебе зроблять, просто приймаєш усе, що відбувається з тобою, і починаєш жити своє щасливе життя. Всім привіт! Мене звати Таня, і це Йога віз Таня. І сьогодні я розкажу вам, як зробити так, щоб ви почали довіряти своєму світу. Я розкажу вам практику, яку можна зробити, коли ви відчуваєте, що вам недостатньо любові і ви хочете її отримувати набагато більше. Ця практика підійде для тих людей, кого багато разів обманювали, зраджували. Ця практика допоможе знов знайти в собі сили довіритися своєму світові. Як ми її виконуємо? Ми сідаємо рівнесенько з рівною спинкою, тянемося маківкою догори. Руки можна скласти, як вам буде зручно. Я своїм ученицям завжди рекомендую класти руки долонями догори, собі на коліна і вирівнювати таким чином свій хребет. Маківкою тягнемося до стелі. Коли ми розуміємо, що в нас вже повністю рівна наша спина, ми робимо глибокий вдих, наповнюємо свій живіт і з видохом допомагаємо виштовхнути все повітря з свого тіла. Коли ми відчули, що ми вже достатньо в рівному положенні, ми закриваємо свої очі і починаємо уявляти, як нам з неба, з космосу у нас пронзається прямо через нашу маківку і вздовж нашої спини вниз зелене світло. І уявляємо, як це світло зупиняється ось тут, на рівні нашої сердечної чакри. І ми маємо відчувати прямо на фізиці, як начебто цей світ, цей луч, він проникає повз наше тіло. Коли ми вже відчули це, коли ми встановили зв'язок з Всесвітом, з космосом, ми отримуємо цю енергію, далі нам потрібно її випромінювати. І ми починаємо уявляти, як із нашого серця, із нашого грудного відділу, з нашої сердечної чакри виходить зелене світло назовні. І ви починаєте освічувати зеленим світлом усе, що є навколо вас, увесь простір, усю свою ауру. І робіть таку вправу на протязі однієї хвилини в день. Такого часу вистачить для того, щоб натренувати свій мозок, що ви випромінюєте світло. Найголовніше у цьому всьому регулярність. Ви робите це кожного дня. Починаючи від сьогодні, ви можете виконувати цю практику абсолютно у будь-який час. Достатньо всього лише однієї хвилини. Якщо ви будете робити це кожного дня, хоча б на протязі одного місяця, усе у вашому житті зміниться. Абсолютно усе, я вам гарантую. А якщо ти хочеш побачити ще більше практик, то підписуйся на мій канал. Я з задоволенням буду розповідати усе, що я знаю, і усе, що реально працює. Всім пока!